Каркар, сьогодні ми граємо в G T A п'ять Online, рубрика «Реальне життя». Пацани, і сьогодні, якби уже на годинниках, е, яка година, е, блін, е, давайте подивимося, на годинниках уже зараз е, майже дев'ята вечора, майже дев'ята вечора, робочий день давним-давно скінчився, ну, а я е, сижу в офісі. Але, звичайно, я шеф, я бос, я можу сидіти хоч тут е, постоянно, хоч навіть не виходити з цього офісу, хоч запросити, би мені сюди продукти постачали, і я буду тут нормально жити, пацани. Дивіться, який гарний вид. Прикольно, прикольно. Але дивіться, сьогодні я подумав так. Я став шефом, я став шефом. І тепер у мене на руках великі гроші, я зберігаю великі гроші, чи в банку, чи в своїх сейфах, чи на руках. І е, я поняв о, і рішив зробити собі, зробив, рішив зробити одне. Дивіться, пацани, е, якби я рішив, що о, після того, як став офісом цього шефу, і після того, як я м, став таким, ну, менше більше вже багатшим, маю офіс, маю це все, це прикольно, це прикольно. Але я подумав, що мені тепер грозить е, більша небезпека, і е, тепер проти мене е, будуть, е, якби зі мною будуть конкур, конкурувати, тобто буду, у мене буде багато конкурентів, які будуть хотіти претендувати на цей офіс або щось іншого. Але тим не менше. І сьогодні я подумав, е, все-таки взяти бабки свої і купити бункер. Купити бункер, пацани. Ви розумієте, що якби е, у нас немає ніякого апокаліпсису чи що, але ви розумієте, е, мені здається, з усіх відосів, що ви дивилися у мене, якщо ви дивилися їх, е, реального життя е, по G T A п'ять Online, ви би мали видіти, що все-таки тут твориться реально повний хаос, тут е, реально теж є і корупція, і це все, і в мене в будь-який момент можуть просто тупо прийти групіровка з зброєю в руках і прийти до мене в офісу, до офісу. І що туди я маю робити? Прийти до мене до офісу. Вони туди, наприклад, є такий план. Вони просто беруть, е- беруть, захвату, захватують мою квартиру, захватують все, що в мене є, гаражі, мотоклуб, все, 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 це. І я вирішив зробити так. Я вирішив, що е, мені варто е, купити бункер через те, що у мене на даху офіса є е, площадка, є е, вертолітна площадка. Я беру вертольотик і просто собі лечу в бункер. Я вирішив взяти свою кучку бабок і нарешті узяти і купити цей бункер. Дивіться, у мене тут е, є ноути, у мене тут є ноути. В принципі, можна було б і з телефону купити, але давайте все-таки, все ж таки, якщо я взагалі можу за ці ноути сісти, бо ці ноути, вони ж якби е, працівників моїх, давайте сядемо, е, ну, візьмемо місце вже працівника, одне з цих місць буде моє.
Пацани. І дивіться, е- візьмемо компик і вийдемо з нього в інтернет. І дивіться, пацани, ми можемо купити на Maze Bank Foreclosures, ми можемо купити бункер. Дивіться, я, е, в принципі, е, думаю якраз над бункерами, якраз вам вирішив сказати. І як ви бачите, тут є дуже-дуже багато бункерів. Щоб ви розуміли, бункерів у Лос-Сантосі нема, тобто такого нема. Тобто, по-любому, якщо на мене би хтось напав, я беру вертоліт і лечу в бункер. Я лечу в бункер, тобто у мене буде точно точний план. Дивіться, бункер, який недалеко від Лос-Сантоса, це бункер в Чумаші, теж в місті, один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Тобто його, я ще роздумав над такою штучкою, щоб взяти і платити потрошечки за цей, якби, бункер, але подивимося, чи може щось таке бути. Дивіться, бункер на фермі. Дві, два мільйона триста сімдесят п'ять тисяч. Дивіться, далі бункер, ну тут такі бункери в Лос-Сант, ой, точніше в Сенді-Шорсі, в Гранд-Сенора. Як ви бачите, вони дорого коштують, в принципі, досить дорого. Далі, далі є бункер в Грейпсіді. Ну, трошки вже подешевше, мільйон сімсот п'ятдесят. Бункер, який знаходиться, до речі, не аж так далеко від військової бази. Ну, ні, ну, якби військова база, вона вже тут, тобто тут до військової бази трошки далі. Але дивіться, тут бункер коло військової бази, то це у нас бункер Лаго Занкудо. Але, пацани, в принципі, е, у нас тут є ще один бункер. Е, і дивіться, ось такий бункер. Його якраз, він якщо не безплатно, його просто можна взяти і платити за нього по чуть-чуть. Е, і це якраз такий варіантик, але я не буду на це дивитися увагу. Я буду дивитися на сам бункер. Дивіться, пацани. Якби, е, бункер близько коло Лос-Сантоса, звичайно, пацани, е, мені здається, якщо е, вони будуть мене шукати, якщо мене будуть реально якісь банди, групіровки чи щось там інше перешукувати, вони, певно, будуть їхати по чомусь такому, як е, зразу з Лос-Сантоса. І тобто е, такі ці бункери, вони мені не дуже подобаються, тобто, бо вони дуже близько до Лос-Сантоса. Ну і реально, мені здається, це було не дуже добре. Також цей бункер, в ньому є ще мінус, він на фермі, але все ж таки він е, м- недалеко знаходиться до в'язниці. І це для мене погано, бо в цьому бункері я можу ховатися як і від усяких групировок, групіровок, так і від усяких поганих чортів, так, ну, таких як поліція. Пацани, дивіться, тут також два бункера. Цей бункер, е, він досить гарний, досить добрий, він в такому укромному містечку. Але е, тут не аж так дуже є і вертоліт, де посадити, Грейпсід, село, там є поліцейський участок, щось мені би там не дуже хотілося купувати. Звичайно, поліцейський участок на це увагу не будемо звертати. Але дивіться, ось тут бункер, який знаходиться недалеко від моря, де можна узяти лодочку, якщо що, то продумати план, щоб по-, поплисти кудись далеко з Лос-Сантоса. Знаходиться недалеко коло Палето Бей, тут, до речі, мій мотоклубчик є.
Не знаю, може в майбутньому десь перенесу його, раз у мене тут буде це во. І дивіться, якраз коло Палето Бейчик, якраз таке укромненьке містечко, є де вертолітик посадити. Давайте візьмемо цей клубчик, точніше, якби бункер, плюс то, що ми можемо якби платити за нього потрошечки, і навіть я навіть не буду відчувати то, що у мене якісь бабки береться. Давайте візьмемо такий стиль бункера, такий кам'яний, е- особисте приміщення. В принципі, я би це міг купити, але давайте, мені здається, я вже це куплю все-таки в майбутньому. Таки в майбутньому. Тир також є. Мені здається, я прокачаю в майбутньому е, всі ці штучки, тільки поки що ще ні, поки що ще ні, поки що не буду прокачувати. Ну і транспорт, ну і транспорт. Е- дивіться, пацани, транспорт. М-м, проблем. Дивіться, пацани, давайте все-таки візьмемо цей транспорт в бункері, в бункері, бо я міг якось переміщатися. Давайте купимо тоді цей бункер, зразу за транспорт зразу заплатимо. І все, let's go, і все. Ми купили, пацани, бункер. Ми купили бункер, щоб ви розуміли, ми купили бункер. Тепер у мене є бункер, на даний момент суботка е, у нас в G T A п'ять. Давайте візьмемо, встанемо. Я купив, пацани. Тепер, пацани, можете мене привітати ще з одною покупкою. Я купив Clubhouse, ой, не Clubhouse, а мотоклуб, пацани. І якраз серед ночі я помчуся, щоб ви розуміли, я помчуся в той мотоклуб. Е, ой, не мотоклуб, в той бункер, в той бункер. Е, мені здається, добре, що я купив бункер, добре, що я купив бункер. Е, мені здається, в майбутньому я куплю м, собі якесь особисте приміщення е, в бункері, би я міг там, якщо що, відпочивати. Але, е, якби це, е, ну там якби є якесь, е, зайдіть в бункер, щоб заснувати е, збройне підприємство. О, класно, теж можна там щось зробити. Давайте дивіться, що ми зробимо. Е, закажемо управління транспортом, закажемо, е, замовимо, точніше, особистий транспорт, щоб нам сюди його доставили, мій транспортик. Так, є все, транспорт нас тут чекає, транспорт нас тут чекає. І ми, пацани, помчимося в бункер. Ми помчимося в бункер. Ми помчимося в бункер, який знаходиться, щоб ви розуміли, тут, аж, аж тут, пацани, аж тут. І якщо що, цей бункер ще може бути якось прив'язаним з моїм офісом. Щоб ви розуміли, дорога буде довга, дорога буде довга, але давайте я все ж таки виключу це радіо. Давайте виключимо це радіо. Давайте виключимо це, це.
Окей, пацани, я купив бункер. Е, якщо особисте приміщення, тобто мою спальню чи щось, щось таке, я поки що купувати не буду. Якби була якась така ситуація, то я можу зразу це замовити, і мені це зразу зроблять. Мені це просто відкриють і все, там нема що буде робити. Так що поки що нехай бункер у мене буде такий не аж так сильно і прокачаний, а потім, якби що, то й можна було б його вже прокачати. А це на випадок якихось апокаліпсисів чи ще чогось такого. Чи навіть якщо у мене будуть якісь проблеми з, з поліцією, то я можу зразу піти в той бункер. Бо бункер, він буде просто, він буде просто максимально секретним, тобто ніхто не буде знати про цей бункер, ніхто не, не може буде знати про цей бункер, тільки якийсь там агент, який мені буде допомагати в цьому, він мені, надіюсь, мене не, при, не, ну, якби не продасть, не, не зрадить мене. Тому обов'язково бункер мені потрібний. Добре, що я це рішив, бо я вже, щоб ви розуміли, у мене вже за пару цих днів роботи в офісі, у мене вже якась конкуренція появляється. І навіть коло мого офісу почали водитися теж всякі такі не дуже челіки. Звичайно, я цього боятися не буду, якщо у мене завжди при собі є ствол, але починається все тільки так. А як воно продовжиться, ніхто знати не може. Тому якби я е, перестрахувався, я купив бункер, і це добре, мені здається, я зробив. Якщо ви вважаєте, що я зробив добре тим, що купив бункер, поставте лайк, підпишіться на канал обов'язковенько. І скажіть, чи правильно я зробив те, що я взагалі купив цей бункер. Якщо я собі просто беру вертушечку і змахуюсь е, до бункера. І змахуюсь до бункера, який знаходиться у мене далеко, але все ж таки це навіть досить добре. Це навіть досить добре. Їдемо по таких дорожках, по автомагістралі, тут те, теж трошки треба тормозити, бо їдуть тачечки, би ніде не вдаритися, би нічого такого, в принципі. Так що таке, пацани, так що таке. Е, дивіться, погнали. Погнали до е, бункера, дивіться, вже навіть трошечки ранок робиться, вже зараз п'ята ранку. Дивіться, пацани, а ми, до речі, проїжджаємо коло воєнної, коло військової бази, тут, якщо що, тут теж є бункер, але е, мені здається, коло військової бази це не дуже добре, бо якщо я прям натворю дуже багато такого, що тут може навіть армія мене хотіти, блін, знести, тобто може щось бути таке, тому це буде реально дуже фігово, тому це буде реально дуже фігово, і мене можуть тупо знайти. Я можу тупо знайти. Але давайте. Е, вибрали, я, в принципі, нормально, мені здається, для бункера місце вибрав, тому давайте. Нам, в принципі, не аж так далеко і лишається, бо у мене швидкісна тачечка, вона в мене їде швидесенько. І я, в принципі, можу пошвидесеньку доїхати до е, місця призначення, тобто до бункера. Тобто до бункера тільки треба якось так трошки об'їжджати ці всі тачечки, би м, зробити це, доїхати, точніше, ну, доїхати пошвидше і нікуди не вилетіти. То ще, що ударяюся, це ще півбіди, би нікуди не виїхати обов'язково. Окей, пацани, давайте, погнали. Е, погнали. Давайте, let's go. Угу. Погнали, давайте. Нам лишається, в принципі, не аж так багато часу доїхати, та й кілометрів. Е, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тачка перевернулася, тачка, давайте, давайте. Let's go, поставили, так скажем, на ноги тачечку. Е, мені здається, я надіюся, я ту тачку зможу завести в бункер, але якщо це бункер, він, він величайший ж. Е, і він ще так, блін, під землею. Мені інтересно, наскільки той бункер великий буде, але якщо що, я купив собі якісь там м, міні-тачечку, би можна було на ній пересуватися. Мені здається, якраз то, що товарик доставив, якраз на неї заробив, та ще плюс е, потратив трошки. Дивіться, пацани, тут е, недовго, дивіться, тут зараз будемо дивитися, куди тут їхати, бо тут уже, бачите, тут вже просто дорожка, і навіть не знаю, куди тут далі їхати. Дивіться, пацани, е, сюди пише, і тут тепер бункер сам знаходиться десь уже так е, між деревами, між усім цим добром. Ой-ой-ой, а я бачу бункер. А що я бачу? Дивіться, ой-ой-ой-ой-ой. Це реально махіна, я вам скажу. Тут і вертушку посадиш, і навіть е, можна, і навіть можна ту вертушку буде назад запхати туди в бункер, типу в бункер. Ой-ой-ой, дивіться, зараз, походу, мене має...
Hey, you must be, uh, you know who you are.
О, це цей агент чотирнадцять, який, коротше, мене мав зустріти.
And anyway, I'm me, and you're you, and that's that. Funny.
М, Потім порішим.
We're selling this silly old place.
Ми продаємо цей дурацький бункер.
Not that it's ever been used for anything inappropriate. Uh, of course it wasn't. Just routine business that needs a bunker.
Просто звичайний бізнес, для якого, якого є потрібний бункер.
You know how it is. Anyway, uh, we're just moving to somewhere else, uh, equally routine.
Е, ми вирішили переміститися в інше місце, теж звичайна справа.
Hey, hey, hurry the fuck up! We have to leave. Come on, destroy anything you can't carry.
Тут пацани якісь, які мені...
Oh, anyway, if I were you, I'd make it a nice boutique hotel or some such.
Щоб ви розуміли, тут якісь такі пацани, які е, мені щось тут якісь меблі завозять, непонятно що.
Microbrewery and record decks, hog roast.
Міні-пивоварню сюди. Можна сюди міні-пивоварню запхати?
Perfect.
Офігеть!
Excuse me.
Якийсь челік до цього челіка дзвонить.
Hello? Yes, yes, we're almost done. No. No, we've destroyed everything, more or less. Up, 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 up.
What are you talking about? Do it, but don't do it.
Ага.
What are you, a fucking fortune cookie? I will call you back.
Окей, якийсь челік там набрав цьому е- братику.
So, listen, I've uh, little to make some money.
Давайте скажемо, що він, послухаємо, що він зараз буде говорити.
Good money, you know?
Ну, типа, він питається, чи вони вже все забрали з цього бункера, що було в по- з попереднього челіка, і...
There's no money in hobnobs, but there is in this one. Stop destroying things. Some of you are staying. Let's go for a little ride, shall we?
Е, і то, що вони мені, в принципі, завозять в цей бункер. Ну, блін, пацани, як мінімум цей бункер мені реально похожий на якийсь реально військовий.
As you can see, we got room for parking.
Цей челік ще мене взяв на екскурсію.
Here's a space for a mobile operations center.
Місце для парковки.
If you want to buy one on the War Store.
Е...
Got it? Anyway, we're on a strict schedule.
Я, бляха, такий тут поранений, йолки-палки.
And this is your shooting range for target practice, team bonding.
Тут тир є, ой-ой-ой, пацани, ну тир, якщо що, то е- треба буде, мені здається, для тира тир купити, або можна буде і так на тирі.
I can't hear myself think. Lock the range down when you're done. Take the equipment. You get the point.
Типа, ну подивимося, подивимося. Я так поняв, цей челік, він був в цьому бункері, тобто щось такого.
Ah, missed our exit.
Ну якраз супер, що я таку гольф-машину купив, би я міг нею по бункеру пересуватися, якщо ж тут навіть містки є, тобто якби мені хтось заліз у цей бункер, я можу реально стрілятися.
Not gonna miss these corridors.
Тобто е- я вже можу тут, якщо у мене буде багато людей і бабок, я можу тут реально брати і просто влаштовувати якусь реальну армію, тобто, яка буде базуватися в цьому бункері.
Okay, here we go. Here we are, the heart of the place. Research and manufacturing. You want to make real money?
Ну, дивіться, тут якісь всякі компи, е, тут всяке виробництво чогось.
Dirty little secret from me. It's in arms. Log into the network, request a resupply, and bring the hardware back here. The eggheads will take it apart. Cook up new, exciting ways of terminating people.
Якісь яйця голові, не розумію, про кого цей челік говорить, але окей.
Or just get them to copy existing designs. Then you sell your weaponry to state-sanctioned actors on the global stage, make a tidy profit, and do the country proud. I got medals for this, I promise you.
Угу.
Come look at this. Hustle, people! We need this out of here five minutes ago. You run a good operation, you fill the whole place up.
Це якесь непонятно що, блін.
Enough arms to affect regime change in two-thirds of the world's democracies, according to the stats.
Пацани, ну якщо що цей челік говорить, що цьо, цієї зброї, яка тут є, то можна влаштувати війну в трьох демократичних, типа, в трьох демократичних країнах, е, в якихось таких прям супертопових, тобто можна переворот там війну реально.
Fantastic sound. Oh, Jesus. Gotta get out of here. They're bombing someone right. I mean, I don't know what I mean. Doesn't matter. It's been wonderful.
Тобто я не знаю, чи я добре зробив, що цей бункер купив, але мені здається добре.
We never met. You never saw me.
Але мені здається, я добре зробив, що я цей бункер купив.
I don't know you, and anything you think I said, I didn't say, and you were delusional.
Ну, блін, він такий прям під, ну, під землею, ну, але це реально, ні, це прикольно, це прикольно, це прикольно.
Remember that. I'll be in touch.
Понятне діло, що це прикольно. Але давайте, бляха, ну цей челік пішов, він мене трошки нервує. Але давайте подивимося, що це за бункер, давайте відкриємо карту. Оу, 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 оу.
Дивіться, ну дивіться, тут прям великий бункер, тут є майстерня, тут є якісь всякі непонятно які штучечки. Божечки, з цього бункера реально можна зробити справжній, щоб ви розуміли, пацики, військовий бункер. Справжній, щоб ви розуміли, військовий бункер. Тобто, якщо тут війська будуть, ну то це буде військовий бункер. О, тут комп є, є це все, бляха-муха. А це жорстко, а це жорстко. Тільки... А, тут тачка є, тут тачка є. Е, для пересування. Давайте купимо. Тут також е, можна щось виробляти. Прикольно, давайте сяду на тачечку і проїдуся на ній по цьому бункеру. Подивимося, що це вообще за бункер. Блін, тут реально тут можна щось чудити в цьому бункері, щось створити, реально класне. Так, ну тут якась майстерня. Угу. Тут якийсь челік, у мене тут навіть працівники в бункері є, так що якщо що, е, якби е, мене, якби, коротше, мені треба було переїхати, переселитися, жити на якийсь час в бункер, то у мене тут є свої особисті челіки, які будуть робити, майструвати і непонятно, що мені ще робити. Давайте, мені, в принципі, сюди, тільки тут теж такі маленькі дорожечки, і теж тут якось так трошки важко їхати. Все ж таки. Окей, давайте погнали. Ага. Так, дивіться, тут є, сюди можна заїхати, в принципі, давайте. Блін, бункер досить великий, дивіться. Тут зброя, ах, офігеть, офігеть, дивіться. Дивіться, пацани, тут у мене зброя, щоб ви розуміли, реально, я не знаю, на що я підписався. На що я підписався? Е, тут тир, тут тир, я так поняла, цей тир треба купити. Ну, можливо, в майбутньому колись я куплю тут і тир, і це все, але я надіюсь, мені не прийдеться, типа, на переселятися на, на якийсь там деякий час цей бункер. Можливо, у мене появляться якісь проблемки, і мені прийдеться переселитися. Ой-ой-ой, божечко, скільки тут зброї, скільки тут просто, пацани, зброї. Пацани, дивіться, от тут навіть такі низькі трошки стіночки ці всі. Е, блін, ну поки що нічого ж такого нема, але бункер є, у мене тут є якась амуніція, зброя, мені би ще якихось тачечок воєнних накупити. І можна реально брати і робити воєнний переворот. Блін, це жорстко, це жорстко, але одночасно це прикольно, пацани, одночасно це прикольно. Тому дякую, пацани, що ви подивилися цей відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока.